Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося. Буде цікаво. Да, Рекс. Цікаво, цікаво. Дивимося, дивимося. У нас, як завжди, собачки граються. Да, панька Рекс? Жулік тут на місці. І жука он що зробить. Сьогодні ми попробуємо з вами приготувати шашлик із скумбрії. Попробую. Ніколи не робив, ну хочеться зробити. Попробуємо, що воно у нас таке вийде. Щось вийде, да? Жулік, вийде щось? Вийде, вийде. Так, Рексик, що ти плигаєш? Рексику я тільки плигать. Ой, Рексик. Бурянчик убрали чуть-чуть із клумбочки, а то таке було заросше, ви самі бачили, яка вона була у нас. Да, балабачки? Балабачки, балабачки. А жулик ось лежить. Толя, да? Жулик, а жулик, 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 жулик. Жулик лапками дригає. Дригаєш лапками, да? Ой, хороший жулик. Балабачки, собачки. Куда я, туди й вони. Собачки, балабачки. Мурчик об'явився, приходив, поїв, переспав, пішов. На другий день опять. Прийшов вечором, поїв і опять десь зараз лазить. Може, на вечір прийде Мурчик. Де Мурчик? Десь броде Мурчик, броділовка Мурчик. Мурчику якби тільки бродить десь. А Рексику якби тільки ходить, нюхать щось, щось шукати. Да? А Фаньки траву щипать. Усі чим-то займаються. У всіх своя робота. Бачка. Що ви, що ви, що ви, честь?
Здравствуйте.
Привіт, привіт. Іра ще хоче столик протерти, на якому будемо готувати. Да, кабачки? Ой, кабачки.
Кабачки.
Собачки. Коти десь поховались, Маня десь бачив. Пишний, а он десь Маня у трояндах лазить, да, Манечка? А пишний десь броде пишний. Манечка, скажи здравствуй, Манечка. Манюнька. Що ти мені руку гризеш? А цим не жара нічого, десь пишний, десь спить вже пишний. Ой, пишняра.
Він любить там за хатою в тіньочку.
Та да. Сейчас даю Ірі, сейчас Іра буде снимать, я буду сейчас заниматься своїм. Будете дивитися, як я буду делать шашлик із скумбрії.
Тут собаки борюкаються наші. Фанюшка, Рексюшка. Тут у нас ось така краса. Розцвіла наша юка. Це один кущик, у мене три кущика. Цвіте. І он цвіте. Сережа несе гриль.
Там приготовлюю все, щоб все було вже готове.
Собирається шашлики з риби робити. Будемо пробувати, що воно таке. Рекса сухарика знайшов і гризе. Да, Рекс? Хороший сухарик. У нас почала цвісти наша красненька ліана, така красива, вся в пуп'яночках, як вся цвіте. А тут такий кущик цвіте. Серенька вон дровішки для шашличка готова. У нас третій кущик юки цвіте. А тут такі гарненькі такі трояндочки. Це тут така трояндочка. Така вовка.
Я взяв такі і дві красиві рибинки. Зараз ми з них голови зріжемо. Отак, раз. Так, Манечка, сейчас тебе дам голову. Сейчас, сейчас. Манечка, иди сюда. Манюня.
Кицьки не втерпеш.
Да, щас, щас я вам поріжу голову.
Рибкою пахне.
Щас я вам всім дам. Щас, Манечка, щас, щас.
Маня, підожди. Манюня.
Манюня, иди сюда. На, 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 Манечка, кс-кс. Маня, кс-кс. На, на.
Ой, не втерпеш.
Фанечка тобі, Рексик тобі. Жулік тобі, Жука тобі.
Ой, всім розділив.
Немає пишного, десь пишний, десь броде.
Пишний, кс-кс-кс, пишний.
Тепер скумбрію поріжемо на такі кусочки.
Ти косточки будеш виймати, да?
Та я не виймаю, да, їх. Зачем воно там надо, та косточка?
Ну, це сьогодні у котів праздник.
Да. Сьогодні я хочу праздник.
Ну, тут у нас така ловка трояндочка цвіте. Ця вже доцвітає. Може, ще викине пуп'яночки. А тут у нас така біленька пітуня цвіте, красива така, гарна.
Рексик, іди сюди, не мішай. Всім риби хоче.
А тут ось така світло-сиренєва. Сережа ріже, а вони вон внизу там всі стоять.
Жучка, на.
Жука собі.
Фаня, на. О, пишний прийшов, на, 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 пишненький.
Пишний прийшов, прийшов пишний. <laughs>
Рексик, на, иди сюда. На, Рексик, тобі. На. Отходи кидаю їм. На, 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 пишненький.
На.
Радості повні штанюки.
Та да.
Ну так а як же ж?
На, кушай. Так, тепер я зложую рибу в каструльку.
І що тоді буде?
Сейчас будем маринувати. Сейчас мы ее так пока мы сложим.
Ага, понятненько.
Ось ще одну косточку нас вытянуть.
Не побачив, да?
Туда. На, держи, Рексик.
<laughs> Ну, Рексику повезло.
Добавим сюда соевый соус. Ну, у мене такий обыкновенный, например, соєвий соус. Без разницы який. Ну, десь так ложки 2-3. Чуть-чуть добавим так. Добавим сюда горчички. Десь примерно 2 чайные ложки добавим.
Горчичка, я думаю, не спорте.
Да не спортила. Да, кориандра. Чайной ложки хватит кориандра. Так. Тепер візьмемо лимончик один. Розріжемо його і так видавимо сюди сок лимончика. Аж оскома в мене йде цього лимона.
<laughs> Пахне лимончиком.
Коли видавлюю сок. Пахне лимончик, да. Ах. Ах. Візьмемо десь ще чесночка пів головочки. Ну, нам надо тоже туди бросимо.
Ой, як лимончиком пахне.
Да?
Прямо цей вітерок подув і запах пішов такий прямо обалденний.
Ну і добре, що пахне.
Ой. Чесночка поріжем туда тоже, добавим чесночка сейчас. Чесночок не помешает.
Ну, як жариться, буде видно. Ну, я думаю, не іспорте.
Конечно, не испортит. Ну, це все перемішаємо його, щоб воно все перемішалось. І хай чуть-чуть промаринується наша рибка, поки ми підемо зараз костер робити, вона буде маринуватися.
Да, лимончик пахне прям. <laughs>
Так, пішли ми робити костер.
Сережа вже підпалює кострика.
Тут саме довше, це костер буде, а жарить його це.
Ну, та понятно, це ж
Саме довше це костер.
поки жар нагорить.
Да. Жулик. Ай, собачка, у нас тут костер горить пока. Ждем, поки прогорить, да? Да, Фанька, ждем. Сейчас піду покажу, що там у нас на городі робиться. Да, о, пишненький. А пишненький вредненький, вже украв кусочок рибки. Ох, пишненький, ох, вредний. Вредний кот пишний.
Шкодливий.
Шкодливий, да. Поки одвернулися.
А він справився.
Ай, ай, вредний. Пішли, собачки, покажемо, що на городі. Фанька перший вже. Кабачочки вже їмо. Іра сьогодні зрізала. Бачите, які вже хороші. Вон. Вон один молоденький теж хороший. Вон теж хороший виріс. Картошечка така теж нормальна. Рекса, як завжди, тут ходить, страдає, усіх лове. Огірки, оце вже по третьому разу насаджував. Ну, хоч по третьому разу, хоч повилазили. Ну, теж погані, треба буде пополивати. Поганенькі такі, бачите. Помідорчики теж стоять. Вон уже є. Вже вам видно помідорчики які.
Так що будуть помідорчики. Думаємо. Якщо спека не вдарить, да, Жулік? Фанька, іди сюди по підборам лазиш. Чесничок, морква теж зеленіє. А тут гарбузики будуть на кашу. Тоже вже починають, скоро будуть цвісти вже. Кот, бандит прийшов, да? Ти теж сюди прийшов подивитися, Фанька. Хтось Фанька. Фанька, ти ганяй цього бандита, щоб він шкоди не робив, да, Фанечка? Рекса, що ти там нанюхав? Ой. Для Рекса це робота, нюхать ходить. Що там, Рекс? Фанька, ти прийшов йому допомагати? Помогать прийшов, да? Рекс, а якщо там що-то було, воно вже втекло давно, Рекс. Ой, Рексюшка, охотник ти наш. Правильно, вилазь туди, вилазь. Да, Мань, шипи, шипи на нього, шипи. Петрушечка теж, бачите, ловкенька така. Оце тут собаки її витоптали, коли бігали. Це фенхель росте. Укроп такий разновидності. Буде колись. Собаки, балабаки. Ой, балабачки. А юка красиво квітне. А, троянди жалко, так бігом мене отквітли, воно спекою вдарило. Ну, нічого страшного. І ще раз будуть квітнути. Фанька, скаканька. Фанька, скаканька, негодянька. І у нас і тут юка. Ой, красиво вона квітне, ця юка. Що, пишенька? От рибки тепер суше, да? Фафанька. Не мішайте мені пишного знімати. Бандита. Бандит пишний.
Шкоділо.
Шкоділа.
А ці, ай, друг друга.
Чого ти на жуку речиш, Рекса?
Що, балабасик? Так, костерчик у нас вже скоро догорає. Хай догорає. Ми зараз підемо цих покормимо, щоб вони нам тут не мішали, да? Покормимося зараз, да? Покормимося, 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 да. Зараз ми покормимо, а потім будемо робити шашличок з рибки. Да. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, бандити, сейчас. Ну тут як завжди, бігають бешені коти, зад-перед скакають.
Да-да-да, несу, несу, несу.
Пишні, як завжди, на віточки катаються тут.
Несу, я несу, несу, да, несу.
А вони нервничають, нервничають.
О, дивись, що ділається.
Ага, і вон Ірочка принесла. Маня не знає, то туди, то туди у нас квас стоїть.
Ну, тут уже он хто-то пробував.
Ну, пишний хто? Хто ще заліз? Держи. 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 Жулик, на, тебе.
Ай, як 100 год не їли.
Коти. Вперед. Вперед.
А той хамуга так уже на лестницю сповз, щоб дали йому.
Вперед, хамуга. На, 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 иди, иди, иди.
Ага. Тут усі жують. І жулька попрошулька. Ай.
На, Жулик.
І жужуки. Ці жують.
Жулик, на. На.
А.
Мурчика, як завжди, немає. Десь він броде. Оставимо йому Мурчику оставимо.
Ага. Десь бовтається бродяга.
Угу. На.
Прийшов голодний.
Та да. І сразу їсти просить, да.
Накормили його, а він утречком підкушав і пішов бродить далі.
А. Ой. Ой, і котик. Дома не сидиться йому. На, Фанька, на, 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 на. На, Жулик, на, їж. На, Жулю, на, на. На, на, бери, бери, їж, їж.
Ой, жужу.
Їжте, їжте. Наїдайтесь.
Всім потрошку.
Бери.
О, жують, жують, жують.
Бери.
Еш? Еш як?
Рекс, а ти хоч співай ковтать.
Головне, щоб було, каже, Рекса, що ковтать. А то вже мої, каже, проблеми. Жулька онучки заглатує прям.
Так, оце ми ставимо мурчику чуть-чуть, хватить з вас.
Ага.
Це мурчику. Ой, жар хороший у нас тут. Веточки такі із абрикоса, із вишні. А так, пішли ми на низ от шашличок наш.
Сережа нанизує рибку.
На шпажки отак, воно удобно буде.
Ну да, і перевертати удобно.
Так, що ви нюхаєте? Це риба не для вас уже. Я вас вже покормив, собаки. Рекса, не заглядай сюди. Що ти тут заглядаєш? Ти вже поїв.
Ну так. Так а як же ж, каже, там щось нанизують.
Ага, на низ.
І без нашого участя.
Це не вам. Без вашого.
А тут он сидять, наблюдають.
Страдають собаки. О, вічно голодають.
Глаз не зводять.
Ага. Голодушники.
Да, на, їм же інтересно, що ж там хазяїн робить.
Що, шашлик роблю. Що? Ага, так. Так, нанизав отак. Ай, Фанька, наступив на Фаньку.
Ну всім же ж треба під ногами тут.
Ой, аж перелякав ти мене, Фаня. Ах. Що таке? Це не вам.
Ну як, каже. Може, каже, і нам трошки попаде.
Вам нема нічого.
А, запахло.
Ти осторожно.
Що бандити? Ай, бандити, ай, бандити. Собаки, балабаки. Ай, хорошо так. Пахне. Да, Жульєта, пахне, пахне.
Що, готова вже, да?
Да. А, воно ж бігом, вона риба.
Та ну да. Та ще скумбрія вона бистро.
Да. Ось такий шашличок получився у нас. З рибки. Ай, смачний.
Ой, пахне як.
Ось такий у нас, друзі, получився шашлик із риби. У нас, бачите, маленька картошечка, ікра із кабачків. Того і вам желаю, щоб у вас теж такий був стол, щоб була така вкуснятина. Друзі, усім пока, тихого ехого неба. Пока-пока.